Чому мозок так фанатіє від цукру? Тому що він буквально живе на ньому. Наші м'язи можуть працювати на жирах, але мозок майже повністю залежить від глюкози. Глюкоза – це як електрика для лампочки. Без неї нейрони просто не можуть передавати сигнали. В середньому мозок споживає близько 120 грамів глюкози на добу, і це навіть у спокої. Уяви, скільки йому потрібно, коли ти активно думаєш, переживаєш чи вчишся. Коли рівень цукру знижується, перші симптоми одразу відчутні. Голова крутиться, важко зосередитися, з'являється дратівливість. Це мозок вмикає тривогу і просить енергії. Звідси і тяга до солодкого. Але цікаво, що мозок реагує не лише на енергію, а й на смак. Солодке активує систему винагороди, ті самі ділянки, які включаються, коли ми радіємо. Тому шоколад здається щастям у плитці. Проте, як і у всьому, баланс важливий. Надлишок цукру шкодить судинам, і мозку теж. Найкращий варіант – давати йому повільне паливо з фруктів, овочів і цільнозернових продуктів. Отже, мозок любить цукор, бо це його головний ресурс для життя і мислення. Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.